Так, давайте пройдемося по зовнішньому вигляду автомобілю, по можливим косячкам разом з вами. Перше бачимо частково заклеєна плівкою передня частина автомобіля. Плівка доволі таки, в принципі, свіжа, вона не розтріскана, не помутнівша. Нічого, частинки у нас передні закриті. Тут у нас по зазорчику все гарно, все добре. Фарка також у нас повністю ціла, все добре. Тут виглядає гарно, загалом по капоту також все добре. Трішечки у нас по цій стороні зменшений зазор, там трішки більше. Так, і тут у нас ну, чуть-чуть є момент, плівка також трішечки відстає по кончику, але фарка загалом у нас ціла. Так, по цій частині у нас, в принципі, тут стоїть у нас пластикова така губа, і є щось тут у нас все гарно, кольора у нас гарні, тут у нас відсутній невеличкий шматочок. Тут, я так розумію, це затягнуто плівкою, також є нюанс, що там під ним вже не скажу нічого. Жалюзі у нас приоткриті. Ну, по нижній губі вона дуже-дуже низька, тому маємо і, ну, тут є от тріщинка. Так, думаю, буде зрозуміло. Також колір, в принципі, гарний. Тут також у нас все обтягнуто плівкою. Тут також у нас, в принципі, все, все ціле. По попередньому крилу запитань немає, є тільки у нас смола, яку треба буде відмити. Так, у нас по лобовому склу загалом запитань немає. Є тут у нас підряпанець, мабуть, із середини він-код автомобіля. Йдемо далі. Порожок у нас сам сплітер повністю цілий, все добре. Таких теж вм'ятин по стороні автомобіля я не бачу. Зеркало у нас ціле, дах у нас також затягнутий плівкою. У нас панорами немає. По двері по самій, в принципі, не бачу на даний момент ніяких сколів, нічого. Знову ж таки, тільки присутній у нас бітум. Скло у нас шостим, шостим роком іде, там приоткрито. Зараз попробуємо закрити. Також у нас є по даху, в принципі, без вм'ятин. По двері також маленький на кантику є дефектик, невеличкий, але загалом непогано. Давайте по колісним дискам.
Стоїть у нас гума Michelin, Michelin дев'ятнадцятим роком. По самому диску, в принципі, взагалі без запитань, ніяких бордюрних виробок немає. Є по гальмівній системі. Колодочок там у нас взагалі мінімальний мінімум залишився. Треба буде їх замінити. Гума, в принципі, в досить непоганому стані. Ще там у нас по передньому диску також у нас без зауважень, він абсолютно цілий, без бордюрки, без нічого. Гума у нас стоїть така сама, також дев'ятнадцятим роком. По гальмам також по самому диску без запитань, по колодці також там вже мінімальний залишок. Так, тут у нас зазор по бамперу непоганий по задньому. Загалом також він ціленький. Все окей. Тут сплітер у нас цілий гарний. По оптиці також, в принципі, зауважень я не бачу. Спойлер у нас зараз видвинутий. Тут по швам. Ну, були якісь тут маніпуляції проводили, невеличка, але загалом все окей. Заднє скло у нас також оригінальне. Все добре по ньому. Банда по оптиці. Також, в принципі, все у нас ціле. Тут є невеличка подряпина отака. Ну, а є у нас тут розтріскання. Тут і тут. Ну, це отражатель катафот, в принципі. Замінити його буде не проблема. Тут він у нас цілий. По задньому правому крилу, в принципі, без зауважень. Ось бачу зауваження. Тут у нас по арці є. Думаю, видно, да, як плаває. Тут була швидше за все якась м'ятинка. Її ПДРчиком зробили, і ось є у нас слід остався, але не знаю, так під якимсь кутом її ледве-ледве помітно. Тут знизу вона йде, так наискосочок. Тут є у нас скол. По задньому правому диску у нас бордюрки немає. Гума така сама стоїть, Michelin Pilot. Ну, і тут, тут є такі подряпинки, думаю, видно. Так, тут по задній двері, в принципі, у нас поки що без зауважень. Сплітер на порозі цілий гарний.
По дворі все у нас попередньо також добре, сторона рівненька, вм'ятинок ніяких не бачу. Переднє крило також ціле, все добре. В принципі, без зауважень. Ось тут у нас є сколік. Тут у нас була якась пригода по автомобілю. Ось тут надрізано, тому тут, в принципі, зазор трішечки поїхав швидше за все. Так, передній правий диск також без зауважень. Гарний.